Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Готуємо сьогодні рибні котлети на основі консерви сардина в маслі. Мені знадобилась баночка рибної консерви, невеличка цибулинка і морквинка, я їх посмажила до повної готовності. Одна картоплина відварена в мундірах, натерла її. Також до готовності рис відварний. Всю кількість інгредієнтів я напишу в описі під відео. Також яйце ми додамо до цього фаршу. Зараз будемо виробляти котлети. Висипала я сюди рибу нашу. Зараз гарненько вилочкою перетовчемо. Будемо додавати всі ці інгредієнти. Додаю цибулю з морквою, картошку, рис. Вбиваємо яйце і гарно все змішуємо. На сіль я покуштую. Звичайно, понадобиться нам сюди додати сіль, перець, ну, все за смаком. Додаю я ось скільки перцю меленого, і солі нас там не вистачає. Десь приблизно неповна чайна ложка. Зараз все змішаю і скуштую. І ось такий вигляд має наш фарш. Будемо смажити на олії і обволакивая в сухарях. Набираємо ложку отак з горкою фаршу, кладемо в сухарі, мочимо руки, трошки обволакуємо в сухарях і виробляємо котлетку. Ось так. Зараз знову ложка, трошки набавимо. Сухарі домашні.
Так, є котлетки. Ось у мене з цієї кількості продуктів вийшло чотири, чотири, вісім, одинадцять котлет. Зараз будемо смажити. Смажимо до рум'яної скоринки, десь пару хвилиночок, накриємо кришечкою, перевернемо спочатку, накриємо кришкою і також приблизно дві-три хвилинки до готовності. Всередині в нас всі інгредієнти готові, зварені. Насмажила я котлети, ось які вони на вигляд мають. Зараз подивимося. Які у нас тут у нас вони всередині, вони ще теплі. Ось, ось такі вони. Ви знаєте, що досить смачні. Як на мене, у наш цей тяжкий час можна готувати з таких продуктів. Економ-варіант, як то кажуть. Ось. І головне, що бюджетно, смачно і швидко. Це самі основні е, причини для готування їжі. Так що спробуйте, приготуйте, ви не пошкодуєте. Купуйте консерву в маслі і готуйте котлети. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки чи дизлайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. До нових зустрічей! Все буде Україна!